Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хотілося б вам розповісти про вікові особливості розвитку дітей 3-4 років. Четвертий рік життя характеризується двома якісно новими рисами. Одна пов'язана з формуванням особистості дитини, інша – з формуванням його діяльності. Дорослий стає для дитини не тільки членом сім'ї, а й носієм певної суспільної функції. Бажання дитини виконувати таку ж функцію призводить до протиріччя з його реальними можливостями. Це протиріччя вирішується через розвиток гри, яка стає провідним видом діяльності в дошкільному віці. Щодо мовлення, то мова стає більш складною і розгорнутою. Змінюється словниковий склад мови, а саме вона зростає в порівнянні з іменниками, частками дієслів, прикметниками та інших частин мов. Довжина пропозиції збільшується, з'являються складні речення. За допомогою цих розмов дитина утримує в пам'яті поставлені перед собою цілі, будує нові плани, обмірковує шляхи їх досягнення, виконує на словах дії, які опускає в реальності. Щодо мислення, то у молодшому дошкільному віці розвивається перцептивна діяльність. До кінця молодшого дошкільного віку діти можуть сприймати до 5 і більше форм предметів, і до 7. Також здатні диференціювати предмети за величиною, орієнтуватися в просторі групи дитячого садочку, а при певній організації освітнього процесу і приміщенні всього дошкільного закладу. Розвиваються пам'ять і увага. На прохання дорослого діти можуть запам'ятати 3-4 слова і 5-6 назв предметів. До кінця молодшого дошкільного віку вони здатні запам'ятати значні уривки з улюблених творів. Продовжує розвиватися наочно-дійове мислення. При цьому перетворення ситуацій в ряді випадків здійснюється на основі цілеспрямованих проб з урахуванням бажаного результату. Дошкільнята здатні встановити деякі приховані зв'язки і відносини між предметами. Свідоме управління поведінкою починає складатися тільки. Багато в чому поведінка дитини ще ситуативна. Разом із тим можна спостерігати і випадки обмеження власних спонукань самою дитиною, супроводжені словесними вказівками. Починає розвиватися самооцінка, при цьому діти в значній мірі орієнтуються на оцінку батьків та інших дорослих. Продовжує розвиватися також їх статева ідентифікація, що проявляється в характері обраних іграшок і сюжетів. Щодо творчості, то зображувальна діяльність дитини залежить від його уявлень про предмет. У цьому віці вони починають тільки формуватися. Графічні образи ще бідні.
У одних дітей в зображеннях відсутні деталі, в інших малюнках можуть бути більш деталізовані. Діти вже можуть використовувати колір. Велике значення для розвитку дрібної моторики має ліплення. Молодші дошкільнята здатні під керівництвом дорослого виліпити прості предмети. Відомо, що аплікація робить позитивний вплив на розвиток сприйняття. У цьому віці дітям доступні найпростіші види аплікацій. Конструктивна діяльність в молодшому дошкільному віці обмежена зведенням нескладних будівель за зразком і за задумом. У молодшому дошкільному віці починає розвиватися уява, яка особливо наочно проявляється у грі, коли одні об'єкти виступають в якості заступників інших.